Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо, вітаємо усіх, хто налаштований на нашу хвилі. Проєкт «Рефлекторія», Іван Федорук в прямому ефірі. Ми працюємо для вас і ми працюємо на перемогу з вірою в Збройні Сили України, з вірою в те, що перемога неодмінно буде. Сьогодні прекрасний день, сьогодні шістнадцятого лютого, День українського національного єднання, і ми всі, як ніколи, об'єднуємося навколо поступу до світлого дня нашої перемоги над ворогом. Разом з тим маємо згадувати наше минуле, маємо згадувати тих воїнів, які свого часу також взяли участь у, як на мене, безглуздій, абсолютно непотрібній війні, як і кожна війна ніколи не потрібна нікому. І ці часи, ці моменти зараз ми переживаємо разом усіма. Але тридцять чотири роки тому завершилася, на щастя, завершилася війна, і тоді ще в Радянському Союзі багато юнаків, багато наших хлопців вимушені були взяти участь в так званому виконанні так званого інтернаціонального боргу. Разом з тим маємо з абсолютною повагою ставитися до тих людей, які е, сьогодні вже посивілі, але які згадують своїх побратимів. В Вінницькій області, якщо я не помиляюсь, біля трьох тисяч юнаків взяли участь в тій війні, і майже сто сімдесят залишили свої життя там, в тій пустелі, в тих пісках. І кожного дня, п'ятнадцятого лю-, кожного року, вибачте, п'ятнадцятого лютого ми згадуємо їх, згадуємо з повагою, з шаною, віддаючи свій борг пам'яті, віддаючи, скажімо, свої прагнення і свої думки задля того, щоб такого безглуздя більше ніколи не повторилося. Сьогодні запросив до студії Петра Кирилішина, керівника обласної спілки ветеранів війни в Афганістані, та Анатолія Перебитюка, голову Вінницької міської спілки учасників бойових дій в Афганістані, людей, які безпосередньо брали участь у тій війні, які сьогодні разом з нами і які сьогодні активні в своїй громадській діяльності для того, аби якраз підтримувати пам'ять і підтримувати шану про своїх побратимів. Доброго дня.
Доброго дня.
Да, вітаємо. Слава Україні!
Друзі, да, героям слава. Скажіть, друзі, що для вас? Я розумію, що вже стільки років минуло, а от все ж таки ті відчуття і ті, ті дні, вони назавжди закарбувалися у ваше життя. Які відчуття сьогодні в, в тому сегменті, що зараз відбувається в Україні? Що ви переживаєте? Що ви думаєте? Прошу, Толя.
Ну, як і всі громадяни України, що ми можемо переживати? Ми е, віримо в нашу перемогу і робимо в міру своїх можливостей е, Кожен на робочому місці, хто служить, хто волонтерить, хто працює. Ми всі працюємо на спільному, на перемогу, тільки на перемогу. Які відчуття, спогади? Ну, ми як ніхто розуміємо, що ця війна, ми і тоді розуміли, що, що ми там робимо. Але це була інша країна, так, так було, ми були військовими.
Інша ідеологія була, так, да.
Ми були військовими, ми служили в регулярних військах, і був наказ, ввели, війшли, і ми ж тоді свято вірили, цей інтернаціональний долг. Все-таки пропаганда робила своє, і було таке вихован, ну, виховання таке було, і так люди, ну, з вірою відносились.
Свою справу.
І я скажу відверто, от зараз порівнюючи, в Росії нічого не змінилося, їхня доктрина і їхня поведінка, ну, загарбницька, але це дійсно загарбницька, вони окуповують нашу територію, вони знущаються над мирним населенням, вбивають, руйнують інфраструктуру, роблять всі ці негаразди саме, ну, проти цивільного населення. Воїни, це зрозуміло, це бойові дії, все зрозуміло.
Це їхня робота, скажімо так, да.
Але ви подивіться, як, ну, страждають люди цивільні. Я вам скажу, що на, ну, на нашій пам'яті те, що відбувалося в Афганістані в ті роки, да, це була військова присутність наша, але я впевнено говорю, я знаю, що я бачив там, що Петро бачив, не робили радянські війська, там такого в Афганістані не було. Це були поодинокі випадки. Я пам'ятаю, у вісімдесят сьомому році у нас був судовий процес над офіцером і його підлеглими. Вони розстріляли мирне населення, вони були піддані трибуналу, вони поплатилися за це. А так, ну, країна все-таки надавала там. Я пам'ятаю, от я був в Мазарі-Шеріф одного разу на одній, в нас там стояла мотоманеврена група, і в Мазарі-Шеріф безпосередньо в цьому населеному пункті був побудований елеватор. Там і будували і освіта, і медицина.
Ну, тобто, окрім ще військової присутності, була якась соціалізація населення, да?
Да, це, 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 це дійсно було. Я не виправдовую, воно якби не, ну, Афганістан така країна, ви ж знаєте, вони пережили за свою історію дуже багато.
Да.
Це була, ну, там спочатку Англія була, це ж була колонія Великобританії.
Це країна, яка постійно воює, мені здається, так, да.
Потім радянські війська вийшли в вісімдесят дев'ятому році, я вже там не пам'ятаю точно в якому році, але ж е, М, Американці, скільки вони після цього років двадцять, ну, коли ми служили, Талібана не було.
Так.
Да, да, звичайно.
Такого руху Талібана не було, була це, да, це була військова інтервенція. На жаль, це відбулося в нашому житті. І афганці, як ніхто зараз розуміють важливість цього. Зараз, зараз ми захищаємо рідну землю. І незважаючи на те, що хлопці не дуже зі здоров'ям, і інваліди, і старі вже в роках, ну, наймолодшому афганцю на сьогоднішній день це хлопці, які народилися е, там шістдесят дев'ятий і навіть сімдесятий рік ще там трошки зацепили
п'ятдесят п'ять.
Угу.
вони, да, там по півроку цього. Ну, порахуйте скільки. Ну, всім за п'ятдесят уже.
Ну, по п'ятдесят, да,
п'ятдесят п'ять.
А в основному, в основному переважна кількість це вже пожилі люди за шістдесят, пенсіонери.
плюс-мінус п'ятдесят п'ять, так.
І коли розпочалася, ну, двадцять четвертого лютого, коли розпочалася широкомасштабна агресія, то я з гордістю говорю, що афганці були в перших рядах біля військкоматів і е, об'єднань Т Р О, і записувалися добро, добровольцями, і йшли, і повернулися до служби офіцери, ті фахівці, які необхідні були Збройним силам України, які є. Ну, дехто зараз до сих пір служить, знаходиться на службі.
І дехто волонтерить.
А, да, да, да.
Поговоримо, да, пане Анатолію, поговоримо про це обов'язково.
Але, але багатьох вже і посписували за здоров'ям, тому що просто-напросто не можуть, здоров'я не дозволяє.
Дякую. Петро Андрійович, ваші відчуття. Ну, я розумію, що вони такі самі, як і Анатолія.
Ну, так. Перше, що хочу сьогодні сказати, пане Іване, що сьогодні відзначається День військового журналіста. Я хотів би, користуючись нагодою, привітати е, рупорів афганського руху. Це заслуженого журналіста Гончара і військового журналіста Никифора Лисиці.
Ана, так.
Шановні, гарних, гарного вам здоров'я і гарних творчих планів.
Здоров'я колегам обов'язково.
Да. Здоров'я, здоров'я. Ну, а що ж, от пройшло сорок років. Сьогодні вже сорок один рік, як я повернувся, я був на початку цієї епопеї. Дуже багато зараз розумних диванних експертів, які розказують, що ми там робили і навіщо ми туди прийшли. Я горжуся тим, що серед нас не було випадків, коли приходив військкомат і ніхто не тікав через вікна від, від повісток. Да, дійсно, ми навчилися бойовій дружбі, ми навчилися згуртованості, ми навчилися виручати один одного і виручати, боротися за командира і в випадку чого навіть собою прикривати командира, тому що це називається військове братерство. І особливо сьогодні, коли розпочалася війна, звичайно, ніхто не міг, ніхто не міг стояти осторонь. Я пам'ятаю, згадую, коли ми в навчальному закладі і прийшли молоді люди, які не держали в руках автомата. Ну, повірте, і він прийшов, він записався, його записали.
То ми перше, що робили, показували хлопці, от дивіться, от, от автомат, він так він береться, отак він роз, роз, розкладається, розбирається, отут от такий боєкомплект. Ми, ми бачили, що за нами горнуться молоді солдати. Я відчуваю на собі, коли я йду в секрет і веду солдата, йдемо вдвох в секрет, він горнеться до мене. Я відчуваю на собі відповідальність.
Відповідальність, так.
Відповідальність, да. І це, да, і ці диванні, диванні експерти сьогодні, хай вони просто попробують самі побути в такій ситуації.
Я розумію, про що ви.
А от е, сьогодні в нас була зустріч з міським головою, і в нас було п'ятнадцять чоловік, да, Анатолій Миколайович? п'ятнадцять чоловік було. Люди, які добровольно, яких не брав військкомат, вони за віком уже по групах, по здоров'ю, вони добровільно пішли в тероборону. Вони сьогодні почин-, вони сьогодні служать від Вінниці і до гарячих точок Сходу України. Їх же ніхто не тягнув туди. Вони пішли, тому що вони знали, вони щось вміють, вони щось знають, а хтось не знає. І <clears throat> да, да, да.
І навіть передати свій бойовий досвід, свою майстерність, це вже також важливо сьогодні.
І хочу вам сказати, що в період, ну не будемо ж сьогодні говорити, що йде війна з чотирнадцятого. Ми повинні говорити, що йде війна, війна з чотирнадцятого року.
От якраз я хотів це питання поставити, Петро Андрійович, я перепрошую, що перериваю, да, бо ми ж не можемо сказати, що почалося все це двадцять четвертого лютого минулого року, це почалося навесні чотирнадцятого, і якраз афганці це були перші, хто пішли і добровольцями, і в теробороні
Так.
Да.
на схід поїхали.
Ну, всі ж пам'ятають, да.
Ну, тероборони не було тоді, а принаймні, да, добровольцями поїхали на схід.
Всі пам'ятають тоді, що були події на Майдані. І на Майдані була восьма афганська сотня. І тільки оце розпочалася ця війна, ну, ну чого ви думаєте, почалася війна, сама відкрита, сама кровожерлива, сама не, ну, війна є війна, війни доброї не буває. От. І перший, хто загинув, це був заступник голови Української спілки Олег, Олег Іванович Міхнюк. Згодом йому приз-, нагородили його, присвоїли звання Героя України.
Герой України, так.
Да, у нас сьогодні, у нас у Вінницькій області в період з чотирнадцятого року по, по цей час загинуло в, в, в АТО і загинуло зараз на війні п'ять осіб, п'ять, п'ять, п'ять чоловік, да, п'ять учасників бойових дій.
П'ять афганців.
Ну, ви знаєте, в когось залишилися сім'ї, це, звичайно, больно, це дуже боляче, але пішов чоловік свідомо, він знав, що він йде захищати батьківщину. Він знав, що він може загинути. Він поставив своє життя на цю карту, захищаючи когось молодого, менш досвідченого, розумієте? І я ще раз хочу сказати сьогодні, нам дуже було приємно сьогодні, що в залі було багато на засіданні виконкому міської ради, і були всі хлопці, і присутні, які були на виконкомі, працівники міської ради, там, і е, всі бачили, що це хлопці не дуже здорові.
Хтось шкутильгає, хтось так хворий. Всі добровільно пішли захищати. В даному випадку пішли захищати Вінницю, наше рідне місто. Мені прийшлося там у полях сидіти на південь від Вінниці, на північ від Вінниці, тому що не знали, що ж буде далі. Ситуація була критична. Або чекають Придністров'я, або чекають Житомира, ви розумієте. Ну, от я горжуся сьогодні, що переготуючи зустріч перед п'ятнадцятим на рівні обласної державної адміністрації, ми зібрали більше ста двадцяти чоловік, у нас служить зараз, служить зараз у Збройних силах з Вінницької області. Це мотострілкова рота. Досвідчених, безстрашних, безстрашних, життєво мудрих людей.
Так.
Тому є про що гордитися.
Слава Богу, слава Богу, що вони є. І дійсно величезна подяка вам і вашим побратимам за те, що сьогодні всі в єдні, всі в строю, всі тримають стрій і дійсно всі готові як один стати на захист України. А скажіть, окрім того, що є, скажімо так, от є люди, які прагнуть передати свій бойовий досвід, свою майстерність, так само є і в тилу багато афганців, багато воїнів-інтернаціоналістів, які сьогодні займаються волонтерською діяльністю. Я знаю, що і ви дуже активно на початку вторгнення а, займалися і допомогою внутрішньопереміщеним особам, і допомогою Збройних сил. В чому полягала ця робота, пане Анатолію, пане Петре, і наскільки вона сьогодні продовжується, в якому вигляді?
Ну, я вам зараз скажу так, починаючи навіть от з чотирнадцятого року, з Майданом все зрозуміло, Петро нагадав, і події, ви пам'ятаєте, чудово і в Вінниці, тут теж було не, не, не дуже спокійно, і я з гордістю згадую той момент, коли афганці не допустили погрому міськвиконкома, зупинили тих незрозумілих молодиків, які з'явилися, не, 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 незрозуміло звідки.
Так, адміністративно, так.
Це саме була група афганців. І да, цей, цей епізод
Я пам'ятаю ту історію, так, да.
І приміщення, і
Да.
був такий.
Да, так.
приміщення управління Служби безпеки.
І управління безпеки був, така провокаційна була, те, теж стали на захист.
І управління безпеки, так. Ну, так звані тітушки, тоді ми їх називали тітушками, так, да, дійсно.
Ну, да, да, звідки вони з'являлися це, але я з гордістю згадую, що саме наші хлопці були там і не, не допустили, в Вінниці не було ні погромів, ні, ні, нічого не було.
Незрозумілі формування, да.
І у нас є Петя Мельничук, який з чотирнадцятого року їздить бусом, їздить, волонтерить, і він не припиняє фактично. Був такий, Ваня, не пам'ятаєш прізвище? Я, Ваня Мельник, уже, на жаль, немає його в живих, він, він не загинув, він помер.
Мельник, Мельник, Мельник.
Хворе серце, на жаль, немає. Хлопці їздили, возили, ми збирали для поранених.
В госпіталь, на польові госпіталі передавали продукти харчування, медикаменти, які там перев'язочні медикаменти, там хто міг. Коли, якщо час взяти останній рік, то, ну, я вже говорив про те, що добровільно пішли. Хто не міг і не має того здоров'я, там, але там працює і так далі, то всі активно почали займатися волонтерством. Ми на Сергій Онофрійчук, завдячуючи своїм там особистим зв'язкам, у нас є хлопці наші, з якими ми підтримуємо зв'язки, живуть в Іспанії, наші афганці.
Угу.
Вони там організували свої громади, вони передавали гуманітарні грузи сюди, ми сприяли цьому. Подільська громада, мені здається, благодійний фонд був, був прийшов груз, вантаж прийшов звідти.
Фонд «Подільська громада», так, да. Угу.
Тобто ми теж прикладали до цього зусилля. І так, ну і постійно, хто, от мені там телефонували,
Треба розмістити, треба допомогти, да, я, да.
Льоня у нас ходить на, на костелях, він мені телефонує, каже, я тебе прошу, Толя, притули мене десь, дай мені, щоб чимось я буду сидіти там на телефон, да, щоб я був корисним.
Щоб був корисний.
Ну, багато прикладів можна приводити.
Дякую.
Зараз ми все абсолютно не, да, не перерахуємо абсолютно, але, але так є, і ми згуртовані, і тримаємось, і інформуємо один одного, і допомагаємо, і не забуваємо підтримувати і наші, і сім'ї загиблих, і, і інвалідів, і так далі.
Ми не встигнемо, да. Але от, да, Анатолій Миколайович, якраз хотів, да, про це.
Тому що наші проблеми нікуди не зникли.
Я от, да, якраз про це хотів сказати, трошки вже обмаль часу у нас, але разом з тим сьогодні ваші обидві громадські організації, вони активні і вони, наскільки я знаю, проводять серйозну соціальну роботу, тому що дійсно є, скажімо, великий пласт роботи на підтримку воїнів-інтернаціоналістів, воїнів-ветеранів Афганістану. Наскільки сьогодні вдається, я розумію, що зараз не просто, зараз важко всім. Разом з тим, наскільки сьогодні вдається підтримати соціально ваших друзів, ваших побратимів?
Ну, головне наше питання діяльності нашої організації і ну, всіх організацій, mm-hmm. значить, це соціальний захист. Соціальний захист, охорона здоров'я. Ну, і ми повинні зрозуміти, що йде війна. І, на жаль, в свій час були відпрацьовані програми забезпечення житлом. Тобто людина, яка перебуває тривалий час, держава відпрацьовує, виділяє якусь суму коштів, і йшло таким чином придбання житла для інвалідів першої і другої групи. Надіялись на те, що з часом буде і третя група, і всі учасники бойових дій. На жаль, війна, да, проклята війна.
Ну, війна все, да, війна, да.
От. Питання медичного забезпечення. Ви знаєте, от що б ніхто не казали, але я розумію, що госпіталь інвалідів війни, наш, ветерани війни, госпіталь, Вінницький госпіталь, не потрібно забирати із, із власності громади.
Ну, це вже сталося, да, вже нікуди не дінемося.
Да. Справа то в чому, я звертаю увагу, сьогодні прийдуть ветерани, які будуть цивільними після, колись буде перемога. Вони не зможуть туди йти. Сьогодні у нас є Наших ветеранів, і сьогодні є учасники АТО, і теперішні ветерани, їм треба десь лікуватися. Оце я, я вважаю, що це надзвичайно, надзвичайно програма, да, проблема, да.
Це питання треба обговорювати, да, дискутувати. Я думаю, що вирішиться воно обов'язково, Петро Андрійович.
Да, ви ж, і, і ще я хочу вам сказати, що ж ви зверніть увагу, на які важкі поранення. Знаєш, кульових поранень майже немає, майже немає.
Ну, в основному
Всі вибухові, да,
Да, да,
мінно-взривна травма.
вибухові всі травми, да.
оце ж, оце ж треба цих людей, да, цих людей треба в, в, повести в стрій, поставити їх в стрій, забезпечити їм.
Це дуже, дуже велика кількість ампутантів. Ампутантів.
Буквально вчора, буквально вчора звертається жінка, ми мали вчора прийом на рівні області, і е, чоловіки не змогли приїхати, тому що, да, тому що в той Краматорську, то там, і каже, що чоловік втратив посвідчення, воно просто згоріло на війні. Я підходжу до першого заступника голови облдержадміністрації Наталії Михайлівни. Наталія Михайлівна, будь ласка, це у вас профіль, допоможіть. Буквально за хвилину обмінялися координатами і думаю, що це питання абсолютно швидко вирішиться. І в цьому є, в тому числі і моє особисте завдання.
Друзі, я, на жаль, час спливає, але є ще одне запитання, яке хочу обов'язково вам поставити, тому що без майбутнього, і правильно ви кажете, і всі ми відчуваємо, всі ми все для цього робимо, щоб була перемога, обов'язково буде життя після перемоги. Воно має бути якісним, воно, воно має бути новим. І сьогодні ми всі робимо, кожен на своєму місці все робить для того, щоб воно було обов'язково а, сучасним, обов'язково нової якості. Це можливо тільки за допомогою нашої молоді. Як сьогодні, що ви робите для того, щоб молодь була, ем, була, скажімо так, свідома того, що було тридцять чотири там і більше років тому, і як провести ці паралелі з тим, що відбувається сьогодні, як сьогодні молодь налаштувати на патріотичність? Вона у нас прекрасна, вона у нас патріотична, але як сьогодні підтримати цей дух? Що сьогодні робиться для того, аби дійсно молодь була вихованою саме в дусі патріотизму, національної свідомості?
Ну, розпочну. Нещодавно, нещодавні події, коли у нас були масові обстріли, у нас було заплановано зустріч з молоддю в Бухонецькому, Бухонецькому ліцеї. Що, що цікаво, а десь в тому районі там працювала П П О, село таке стривожене, насторожене. Батьки прийшли, позабирали дітей. Але саме ж головне, що більшість дітей у приміщенні сховища прийшли на зустріч з нами. Такий ж там мій колега, голова спілки агрономічної громади, учасник тероборони, ну, воїн, воїн тероборони, і ще один наш бойовий товариш. Люди, діти прийшли, слухають нас. І сьогодні я хочу сказати, і ми там казали, і я зараз говорю, що я пішов у тероборону, уже не мав йти. Іменно пішов в тероборону, тому що військкомат мене вже не брав. Щоб цим молодим дітям щоб їм було хороше, добре, щасливе життя.
На вашому особистому прикладі.
Да. І надзвичайно переживаю за тих всіх і за своїх внучат, за яких пішов я в тероборону.
Дякую. Пане Анатолію, вам завершальне слово, бо вже, вже маємо закривати ефір.
Ну, мені в цьому плані взагалі легше. Я викладаю в медичному університеті, ви знаєте, і ми готуємо майбутніх медиків. І тому а, так, так, так.
І в тому числі з військовим досвідом.
І зараз от готувати їх у нас додані такі матеріали, які ми вчимо тактичної медицини, того, чим ми раніше не займалися. Ми ж не збиралися ні з ким воювати. І була це просто була медицина. А зараз ми повертаємося до військово-медичної підготовки, щоб вони були готові до цього, вміли і знали, як це робиться. І це дуже важливо, тому що надати першу допомогу медичну, правильну, на полі бою безпосередньо під час отримання, це спасти життя людині. Це саме головне.
А це відповідальне, це головне, це найголовніше.
Це дуже відповідально, і цього треба, щоб не боятися і чітко е, мати холодний розум і знати, що ти робиш, і швидко це робити.
Друзі, я вам щиро дякую за розмову. Ми можемо говорити багато, дуже цікава і, на жаль, дуже непроста тема, але разом з тим маємо вже поступатися новинам.
Да, дякую.
Я зичу вам е, спокою в душі, я зичу вам мужності, наснаги і віри в те, що ми обов'язково переможемо. Я знаю, що все це у вас є. Щоб воно було міцне, це почуття, щоб воно було великим і щоб воно було обов'язково а, перспективним. Дякуємо вам за все, дякуємо за те, що ви зробили тоді, за те, що ви робите сьогодні, і підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо побратимів і робимо все для того, аби наблизити перемогу.
Миру Україні і добробуту її народу.
Слава Україні!
Слава, героям слава!
Героям слава!
Дякуємо вам за увагу. Сьогодні у нас були гості Петро Кирилішин і Анатолій Перебитюк, це керівники обласної міської спілки ветеранів Афганістану, воїнів, які брали участь в бойових діях. Сьогодні ми говорили про Говорили про війну, про безглуздість кожної війни, але разом з тим це наше життя, це наше сьогодення, і тому віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Кожен на своєму місці робимо все можливе, аби наблизити цей світлий день. Бережіть себе, до зустрічі.
Рефлекту... Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.